Всім привіт! З вами Ольга Шевчик, вчитель математики. І сьогодні ми з вами розглянемо тему трикутники, ознаки рівності трикутників, сума кутів трикутника, нерівність трикутника, рівнобедрений трикутник. Це все матеріал 7 класу. Тому повторюємо, закріплюємо, пригадуємо. Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох відрізків, які попарно перетинаються. Відрізки є сторонами трикутника, а точки, що їх з'єднують, вершинами трикутника або вершинами відповідних кутів. Я думаю, зрозуміло, що АБ сторона трикутника, АС сторона трикутника і БС сторона трикутника. Відповідно, А, Б та С – це вершини. Розрізняють трикутники, класифікують трикутники за кутами і за сторонами. Розпочнемо з класифікації трикутників за кутами. Гострокутний трикутник. Трикутник, у якого всі кути гострі, називають гострокутним. Прямокутний трикутник. Трикутник, у якого один кут прямий. Тупокутний трикутник. Це трикутник, у якого один кут тупий. Пригадаємо, що гострі кути – це кути, градусна міра яких менше 90 градусів. Тупокутні трикутники, да, один кут тупий, а отже, тупий кут – це такий кут, градусна міра якого більша за 90 градусів. Тобто це в нас кут більше від прямого, але менше за 180, менше від розгорнутого. Класифікація за сторонами. Різносторонній трикутник. Якщо в трикутнику всі сторони різні, то він, відповідно, різносторонній. Рівнобедрений трикутник. Трикутник, у якого дві сторони рівні, називають рівнобедреним. Ми про нього більш детально поговоримо пізніше. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі три сторони рівні, мають однакову довжину. І так, основні елементи трикутника, з чого він складається. До основних елементів трикутника належать сторони, кути і вершини. Сторони трикутника АБ. А тепер дивіться, ми можемо позначити сторону маленькою літерою С. У нас сторона АБ знаходиться проти кута С. Отже, цю сторону ми позначаємо маленькою літерою С.
Розглянемо далі. Сторона АС. Сторона АС знаходиться проти кута Б. Отже, ми її можемо позначити маленькою літерою Б. Сторона БС. Сторона БС знаходиться проти вершини, проти кута А. Отже, позначимо її маленькою літерою А. Можна також легко запам'ятати, сторона БС в трикутнику АБЦ не містить літери А. Отже, маленькою позначаємо А. Сторона АС в трикутнику АБЦ не містить літери Б, тому маленькою позначимо Б. Так, зі сторонами розібралися. Кути трикутника. Кути можемо позначати трьома літерами або однією. Ну, почнемо з кута А. Кут А трьома літерами позначаємо БАЦ або САБ, або грецькою альфа. Кут Б, бета або кут АБЦ, ну або СБА. І третій кут С, його можемо позначити АЦБ або БЦА і грецькою гамма. Вершини трикутника. Вершини трикутника – це в нас А, Б та С. Ну що ж, рухаємось далі. Периметр трикутника. Периметром трикутника, як і будь-якої фігури, називається сума довжин його сторін. Сторони в трикутника АБ, БС, СА. СА і АС, це, я сподіваюся, розуміємо, це одне й те ж саме. Тому периметр дорівнює АБ плюс БС і плюс АС. Додаємо сторони. Півпериметр трикутника. Півпериметр – це периметр, поділений на 2. Інколи хочеться поділити на 3, бо 3 сторони. Ні, це неправильно. Півпериметр, половинка всього периметра. Отже, знайшли суму довжин всіх сторін і поділили навпіл. Ознаки рівності трикутників. Трикутники називають рівними, якщо вони суміщаються накладанням один на один. У рівних трикутників усі відповідні елементи рівні. Для доведення рівності трикутника існують три ознаки рівності. Перша. За двома сторонами і кутом між ними. Друга. За стороною і двома прилеглими кутами. Третя. За трьома сторонами. Вона, мабуть, найлегша.
Розглянемо кожну більш детально. Ознака рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Розглянемо рисуночок. Якщо АБ дорівнює МН, АС дорівнює МК, кут А дорівнює куту М, то трикутник АБЦ дорівнює трикутнику МНК. При записі рівності трикутників важливий порядок вершин. Якщо в нас кут А дорівнює куту М, то і в записі в нас має бути так, щоб кут А дорівнював куту М. Дивимось, у нас дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. А відповідні елементи в них теж рівні. Отже, ось кут Б буде дорівнювати куту Н, кут С буде дорівнювати куту К. Як відповідні елементи. Ну і залишається в нас ще одна сторона, BC буде дорівнювати НК. Ну, сподіваюсь, це знаємо, пам'ятаємо, що однакова кількість рисочок на сторонах означає рівність цих сторін, а однакова кількість дужок при позначенні кута означає рівність кутів. Переходимо до другої ознаки рівності трикутників, вона за стороною і двома прилеглими кутами. Якщо сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Розглянемо по рисунку більш детально. Якщо АС дорівнює МК і кут А дорівнює куту М, кут С дорівнює куту К, бачимо, що ці кути прилеглі до сторони, то трикутник АБЦ дорівнює трикутнику МНК. Ну і далі, аналогічно до попередньої ознаки, у рівних трикутників відповідні елементи рівні. Отже, кут Б буде дорівнювати куту Н. Так негарно позначено, кут Б буде дорівнювати куту Н, АБ буде дорівнювати МН, БЦ буде дорівнювати НК. Відповідні елементи рівні.
Обов'язково при записі рівності трикутників в нас відповідні елементи мають бути на своїх місцях. Переходимо до третьої ознаки рівності трикутників, вона, мабуть, найлегша. Ознака рівності трикутників за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого, то такі трикутники рівні. Ось дивимось, АС дорівнює МК. По одній рисоці вже ці сторони рівні. АБ дорівнює МН. По дві рисоці ці сторони рівні. БС дорівнює НК. По три рисоці ці рисочки стоїть на сторонах, отже, ці сторони рівні. Отже, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику МНК. Ми могли б почати із вершини Б, наприклад. БЦА. Тоді БЦА, трикутник БЦА дорівнює трикутнику НКМ. Відповідні елементи мають бути на своїх місцях. В нас сторона BC дорівнює стороні НК. Тому і записуємо. Не можна сказати зараз, напишемо трикутник АБЦ дорівнює, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику НКМ. Тому що ми починаємо тут із вершини А, АБ, дивимось, АБ, а ми написали НК. АБ не дорівнює НК. АБ не дорівнює НК. І якщо навіть подивитись по кутах, кут Б, ось він, кут Б, він не дорівнює куту К, він дорівнює куту Н. Тому цей запис неправильний. Враховуємо при розв'язуванні задач, що відповідні елементи мають бути на своїх місцях. Рухаємось далі. Висота трикутника. Висотою трикутника називають перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, яка містить протилежну сторону трикутника. Перпендикуляр стоїть у нас квадратик. Да, перпендикулярні прямі – це прямі, які перетинаються під прямим кутом, тобто прямі, що утворюють кут 90 градусів. Зараз на цьому рисуночку у нас трикутник АБЦ чорним кольором, БН, АH і СМ – це висоти трикутника АБЦ. Висоти трикутника перетинаються в одній точці.
І цю точку називають ортоцентром трикутника. Точку перетину висот для тупокутного трикутника продовження висот. Ми зараз розглянемо розташування точки перетину висот для гострокутного, прямокутного і тупокутного трикутника більш детально. Але запам'ятовуємо, точку перетину висот називають ортоцентром. І так, розглянули з вами класифікацію за кутами. На першому рисуночку трикутник АБЦ гострокутний. В гострокутному трикутнику точка перетину висот знаходиться всередині трикутника. Ось вона в нас H. Далі, на другому рисуночку в нас прямокутний трикутник. У прямокутному трикутнику дві висоти вже збігаються з його сторонами, оскільки це прямокутний трикутник, і в нього один кут прямий, тобто АС і СБ перпендикулярні, да, утворюють кут 90 градусів. Тому зараз виділю маркером СМ, СБ і СА – це будуть висоти трикутника АБЦ, прямокутного трикутника. І третій – це в нас тупокутний трикутник. У тупокутному трикутнику ми можемо провести тільки одну висоту всередині нашого трикутника, ось вона, СМ. Далі, ось дивимось, БН перпендикулярно, висота перпендикулярна, вона буде опущена на продовження сторони АС. А і далі тут продовжено, і так само AH. Це в нас висота, яка вже падає на продовження сторони БЦ. Тому точка перетину висот в тупокутному трикутнику буде знаходитись поза межами трикутника. Бачимо трикутник ось А, Б, С, СМ висота, БН висота і AH висота трикутника АБЦ. Так, тут дивлюсь, опечатка. Висота СМ, ось вона СМ, далі БН, БН і AH. Ось AH. Так, будьте уважні. І дві висоти тупокутного трикутника не належать йому.
Ну що ж, рухаємось далі. Далі у нас медіана трикутника. Медіана трикутника – це відрізок, який з'єднує вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Для того, щоб побудувати медіану. Наприклад, хочемо зараз побудувати медіану із вершини трикутника Б. Ми протилежну сторону АС вимірюємо і знаходимо її серединку. К – це в нас внутрішня точка, яка є серединою сторони АС. АК дорівнює КЦ. З'єднуємо вершину трикутника із серединкою протилежної сторони. Відрізок БК і буде медіаною. Аналогічно проводяться і інші медіани трикутника. З вершини А на сторону БЦ, БЦ поділили навпіл і точка Н – це середина сторони БЦ. З'єднуємо вершину із цією точкою, з цією серединкою. Отримали АН – це медіана. І аналогічно СМ. Всі три медіани, да, вони позначені фіолетовим кольором, виділені БК, СМ і АН. Три медіани перетинаються в одній точці. Цю точку називають центроїдом. Зрозуміло, що медіани всі три будуть перетинатися всередині трикутника. Тут вже нема так, як для висоти. Поза межами трикутника чи де-інде. Рухаємось далі. Медіани будь-якого трикутника перетинаються в одній точці. Вже ми сказали і запам'ятали, сподіваюсь, вона називається центроїдом трикутника. І діляться цією точкою у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини, обов'язково. Давайте подивимось на ось цю медіану БК. І з медіаною СМ і АН вони перетинаються в точці О. Медіани точкою перетину діляться в відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини, від вершини обов'язково. Тобто в нас відрізочок БО відноситься до відрізочка ОК як 2 до 1. Що це означає? Це означає, що якби в нас вся медіана, наприклад, була 15 см, то ми її можемо розділити на три частинки. 15 ділимо на 3, і це буде 5. 5, 5 і 5. Отже, БО містить дві таких частинки, тобто 5 множимо на 2, і це буде 10, а ОК буде дорівнювати 5.
Аналогічно і для АН. АО відноситься до ОН як 2 до 1, рахуючи від вершини обов'язково. Ось тут у нас дві частинки АО містить, ОН одну. Сподіваюсь, це запам'ятали, пригадали і рухаємось далі. Далі в нас бісектриса. Бісектриса залишилася. Бісектриса трикутника – це відрізок бісектриси кута трикутника, який з'єднує вершину трикутника з точкою протилежної сторони. А бісектриса, що робить бісектриса? Вона розділяє кут навпіл. Да, однакові дужки означають рівні кути. Ну, давайте візьмемо вже для кута Б. Вимірюємо весь кут АБЦ, розділяємо його навпіл. Ну, якщо б ось тут поставили точку, то через дві точки можемо провести пряму і до того ж тільки одну. Бісектриси трикутника теж перетинаються в одній точці, і цю точку називають інцентром трикутника. Знову на рисунку виділено фіолетовим кольором для кращої зрозумілості бісектриси. Відрізки в нас АЛ, СФ і БК – це бісектриса трикутника АБЦ. Бісектриса поділила кут навпіл, медіана протилежну сторону навпіл, а висота – це перпендикуляр, опущений з вершини на пряму, що містить протилежну сторону. Переходимо далі до серединного перпендикуляра. Серединний перпендикуляр – це перпендикуляр, проведений до середини сторони. Дивимось OH, ОМ і ОН – це серединні перпендикуляри, тому що це перпендикуляр, який проходить через середину. N – це середина сторони АБ, а N дорівнює НБ. Так само аналогічно для кожної сторони. М в нас серединка сторони БЦ, БМ дорівнює МЦ. Серединний перпендикуляр. Це перпендикуляр, який проведений до середини сторони трикутника. Всім відома теорема сума кутів трикутника. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Кут А додати кут Б додати кут С дорівнює 180. Можна було написати кут альфа плюс кут бета плюс кут гамма дорівнює 180 градусів.
Рівнобедрений трикутник. Трикутник, у якого дві сторони рівні, називають рівнобедреним. Ось ці рівні сторони на рисуночку позначені, щоб вам краще запам'ятати, зрозуміло і зрозуміти, називають бічними сторонами. А третя сторона – це основа. Бічні сторони АБ і БЦ. Вони рівні між собою. Основа АС. Властивості рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Кут А дорівнює куту С. Бісектриса, проведена до основи, є медіаною і висотою. Ось BH, бісектриса, кут поділила навпіл. Якщо вона проведена до основи, то вона є і висотою, тобто перпендикулярна до основи, і медіаною, тобто поділить основу навпіл. Бісектриси кутів при основі рівні. Бісектриса ділить кут навпіл. Кути при основі рівні. Отже, зрозуміло, що бісектриси кутів при основі рівні. Медіани, які проведені до бічних сторін, рівні. Висоти, які проведені до бічних сторін, рівні. Ознаки рівнобедреного трикутника. Якщо у трикутнику кути при основі рівні, тобто кут А дорівнює куту С, то трикутник рівнобедрений. Бісектриса, проведена до основи, є медіаною висотою трикутника, то трикутник рівнобедрений. Бісектриси кутів при основі рівні. Якщо в трикутнику бісектриси кутів при основі рівні, то трикутник рівнобедрений. Якщо медіани, які проведені до бічних сторін, рівні, то ми можемо зробити висновок, що трикутник рівнобедрений. Якщо в трикутнику висоти, які проведені до бічних сторін, рівні, то трикутник рівнобедрений. Тобто достатньо запам'ятати властивості, а потім вже ознаки вони випливають з цих властивостей. Геометрію потрібно розуміти, а не вчитись зазубрювати. Ну, вчити потрібно, зазубрювати не дуже потрібно, треба навчитись розуміти. Рівносторонній трикутник. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні. Інколи рівносторонній трикутник називають ще правильним. І так, АБ дорівнює БЦ і дорівнює АЦ. Також кути у рівностороннього трикутника є однаковими, рівними. Переходимо до властивостей рівностороннього трикутника. У рівносторонньому трикутнику всі кути рівні, і величина кожного з них дорівнює 60 градусів. Сума кутів трикутника 180. У рівностороннього трикутника три кути рівні. Отже, 180 ділимо на 3 порівну, на кожен кут розділяємо всю градусну міру кутів і отримаємо 60 градусів.
Бісектриса, висота і медіана, які проведені з однієї вершини, збігаються. На рисунку БМ це є і бісектрисою, і медіаною, і висотою. Точки перетину, відповідно, висот медіани бісектрис збігаються, бо висота медіани бісектриса – це 3 в одному. Це один відрізочок. Ознаки рівностороннього трикутника. Трикутник рівносторонній, якщо усі кути трикутника рівні. Тобто, якщо відомо, що всі кути рівні, вони по 60 градусів, то трикутник рівносторонній. Бісектриса, висота і медіана, які проведені з будь-якої вершини, збігаються. І точки перетину висот медіан бісектрис збігаються. Порівняння сторін і кутів трикутника. У трикутнику навпроти більшої сторони лежить більший кут. І навпаки, навпроти більшого кута лежить більша сторона. Навпроти тупого кута в тупокутному трикутнику лежить найбільша сторона цього трикутника. Так, подивимось на рисуночок. На рисунку сторона АБ, вона найменша. Отже, у трикутнику проти меншої сторони буде лежати найменший кут. Отже, кут С він буде найменший в порівнянні з кутом А і Б. Тут це можна навіть без транспортира легко перевірити. У нас кут С такий він гостренький, так? Кут А він більший, і кут Б він ще більший. Думаю, зрозуміло, що сторона АС, тут видно, вона найбільша, а отже, проти найбільшої сторони лежить більший кут. Отже, кут Б буде найбільший. І важливо ще запам'ятати нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. Якщо ми візьмемо сторону А, то вона має бути меншою за суму сторін Б і С. Якщо візьмемо сторону Б, то вона має бути меншою за суму сторін А і С, двох інших сторін. І сторона С, вона має бути меншою за суму сторін А і Б, для того, щоб трикутник існував. У трикутнику кожна сторона більша за різницю двох інших сторін. Тобто в нас сторона А, вона більша за різницю Б відняти С. І так далі для кожної сторони. Сторона Б більша за різницю сторін А і С. Сторона С більша за різницю сторін А і Б. Ну що ж, по трикутниках на сьогодні це все. Це матеріал 7 класу, нагадую, по трикутниках, але не весь. Ще є важлива тема – коло вписане в трикутник і коло описане навколо трикутника.
Цю тему ми розберемо пізніше на наступних заняттях. А зараз переходь до розв'язування завдань і тренуйся. Якщо якусь теоремку забув, не вивчив, відмотай відео назад, постав на паузу, передивись ще раз, запиши її, пропиши собі до зошита і вивчи. Я в тебе вірю, в тебе все вийде. Бажаю удачі!